Вітаю вас. Новини на каналі «Бізнес». З вами Віталій Школьний. Ми зібрали головні події п'ятниці двадцять першого березня. Найважливіше сьогодні таке. Європейському майбутньому бути. В Брюсселі підписали політичну частину угоди про асоціацію між Україною та Євросоюзом. Кремлівська арифметика. Україна винна Росії шістнадцять мільярдів доларів, доповів прем'єр Дмитро Медведєв президентові Володимиру Путіну. У Криму роззброєння українських військових частин. Армійці вимагають негайних рішень від керівництва держави. Договір, що дався немалою кров'ю. В Брюсселі Європейський Союз та Україна підписали політичну частину угоди про асоціацію. Про документ для кожного з нас в матеріалі.
Україна та Європа уклали політичну частину угоди про асоціацію. Під документом поставили підписи керівники двадцяти восьми країн Європейського Союзу, голова Європейської ради Герман Ван Ромпей, глава Єврокомісії Жозе Мануель Барозу та прем'єр-міністр України Арсеній Яценюк. Підписання угоди Яценюк назвав історичною подією не тільки для України, але й для Європи. Хоча, зрештою, зізнався, асоціація, особливо укладена у такий поетапний спосіб, вкрай вигідна саме українській стороні.
Фактично підписання цієї угоди – це визнання того, що Україна стає частиною об'єднаного європейського простору. І це один з найбільш суттєвих перших кроків до набуття в майбутньому членства України в Європейському Союзі.
Спільний європейський простір означає, що питання безпеки й оборони українських територій – це вже не тільки особисто наші проблеми, а й клопоти всієї об'єднаної Європи. Саме для якнайшвидшої активації цього положення асоціацію розділили на дві частини. Водночас Яценюк попросив не хвилюватися, економічну частину угоди укладуть опісля президентських виборів в Україні.
Основне, що ми досягнули, Є С перший відкрив свій ринок, а не Україна відкрила ринок. Тому це здобуток для України в першу чергу. Я не обіцяю покращення ні сьогодні, ні завтра. Але ми знаємо, що завдяки цій угоді післязавтра у нас буде європейське майбутнє.
Європейське майбутнє, можна сказати, передбачене підписаною угодою про асоціацію. Документ не гарантує повноцінного членства в Є С, утім зобов'язує нашу владу розвивати демократію, гарантувати дотримання прав і свобод людини та забезпечити верховенство права. Максим Дорошенко, новини телеканалу «Бізнес».
Майже півмільярда євро отримує українська економіка від дії зони вільної торгівлі з Європейським Союзом в односторонньому порядку. Про це повідомив прем'єр-міністр Арсеній Яценюк. За його словами, Європа зняла мита і тарифні обмеження на сільськогосподарську і промислову продукцію з України. Кабінет міністрів упродовж кількох тижнів проведе розширене засідання за участю комісарів Євросоюзу.
В першу чергу мова йде про енергетику, про торгівлю, про розширення. Саме таких комісарів Європейського Союзу ми запрошуємо і очікуємо на засідання уряду України.
Закономірність, що збіг обставин. Асоціація з Є С стала знаковою, зокрема для Євромайдану. Рівно чотири місяці тому українці вперше прийшли протестувати в центрі столиці. Як і зараз, вони мріяли про безвізовий режим з Європою, нові робочі місця та ліпше життя. Що отримає Україна, підписавши тільки політичний пакет документів? Євгенія Скорина.
Все одно буде по-нашому, заявила нова українська влада. І, незважаючи на роздратування Кремля, кинулася в європейські обійми. Угода про асоціацію з Є С, хоч і половинна, означає одне – Україна поставила крапку в своєму зовнішньополітичному виборі.
Тобто ми йдемо на захід безальтернативно, і е, вся внутрішня е, психологія внутрішнього життя українського має перебудовуватися під західні стандарти, правила ведення бізнесу, етика, естетика, ну і найголовніше – верховенство права.
Вочевидь, така відвага розчулила обачливих європейців, і вони вирішили подарувати Україні митний пряник. Тобто Є С в односторонньому порядку відкрив свої ринки для вітчизняних товарів. Хоча в Кабміні плескати в долоні не поспішають, адже це тренувальний іспит для українських виробників.
Ми цінуємо цей крок, і, я думаю, наші підприємства повинні також його оцінити. Але доступ на ринок – це ще не манна небесна. На європейському ринку є багато підприємств, з якими доведеться конкурувати.
Тепер Київ поглибить не тільки правову й торговельну співпрацю з Є С, а й розширить украй актуальну зараз військову. Хоча це не означає, що Європа захищатиме українські кордони від будь-яких агресорів, кажуть аналітики. Йдеться тільки про розкрите оборонне співробітництво, військові тренування та навчання.
Не військова допомога. Воно стосується політичних консультацій. Через строчку в політичній угоді повага територіальної цілісності і суверенітету, непорушність кордонів, вірність Гельсінським угодам тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого року.
Українці зможуть також отримати політичний притулок або роботу в країнах Є С. Щоправда, тільки після узгодження партнерами додаткових двосторонніх угод. Тобто в перспективі, а не одразу. Так само, як і вільні кордони. Омріяний безвізовий режим поки що не такий і близький, адже українці не мають біопаспортів.
Якщо буде, будуть затверджені регламенти про, по видачі, чи, чи це буде вкладка е, біометрична в діючий паспорт, чи вже новий паспорт е, з біометричними даними, Ну, фактично, тільки ми ці параметри досягаємо, цю вимогу Євросоюзу, як, як це зробила Молдова, так зразу, по суті, відкривається нам безвізовий режим.
Підписавши угоду про асоціацію, Київ, окрім обнадійливих перспектив, отримав додатковий головний біль. Роздратування Кремля зростатиме, певні політологи.
Будут подпитываться антиевропейские настроения в русскоязычных регионах, такой фактор будет действовать. Поэтому уже в ближайшее время украинское правительство, общественные организации должны обратить особое внимание на активную информационную кампанию на Востоке.
Можливо, Європа допоможе в цьому Україні. Наприклад, введе чергові санкції проти Росії. Та чи зупинить це Москву? Тож українцям доведеться спочатку вистояти цю політичну війну, аби потім мати омріяне щасливе майбутнє. Євгенія Скорина, Дмитро Поденко. Новини, телеканал «Бізнес».
Європа хоче запровадити економічні санкції проти Росії. Такі висновки після саміту Є С зробили наші журналісти. Зупиняє європейців тільки залежність від російського газу. Про енергетичну бомбу для Москви в нашому сюжеті.
Енергетична ядерна бомба. Арсеній Яценюк, перебуваючи у Брюсселі, ввів новий термін. Український прем'єр не дуже задоволений санкціями Є С щодо Росії. Мовляв, треба запроваджувати не персональні покарання, а торговельну блокаду Федерації. Зрештою, стриманість Європи зрозуміла. Вона відчутно залежить від російського газу. Питання, як позбавити Росію енергетичної ядерної бомби – топ-тема, яка на часі опісля підписання асоціації з Україною.
Es gibt eine Reihe von Ländern, die sind zu hundert Prozent zum Beispiel von russischem Erdgas abhängig, andere zu ein großer Teil mehr als zehn zu mehr als fünfzig Prozent.
Є низка країн, які на сто відсотків залежать від імпорту російського газу. У багатьох цей показник від десяти до п'ятдесяти відсотків. Ми маємо зменшити нашу енергозалежність.
Das heißt, die, das Thema der Diversifizierung hat heute eine große Rolle gespielt.
Якби США експортували свій зріджений газ до Європи, це додало б стабільності.
Європейська рада узгоджує третій фінальний блок санкцій щодо Росії і паралельно дала завдання Єврокомісії підготувати повноцінний аналіз енергозалежності Є С. Результатів очікують уже у червні поточного року. Європа готується до економічної війни з Росією.
And today we send a clear signal that Europe, as I said, is stepping up the gear to reduce energy dependency, especially from Russia, by reducing our energy demand with more energy efficiency.
Сьогодні ми посилаємо сигнал. Європа нарощує оберти, аби зменшити енергетичну залежність від Росії. Йдеться про скорочення попиту на енергію з більшою енергоефективністю, диверсифікацію маршрутів постачання, розширення джерел надходження енергії.
Якщо є потреба, не варто чекати літа, закликає Великобританія. Девід Кемерон, як завжди, виявляє найбільшу радикальність у питаннях санкцій проти Росії. Якщо необхідно, то впроваджуємо. Британський прем'єр нагадує, енергозалежність – це двосічна зброя.
Uh, that, of course, uh, Europe is, um, I think, twenty-five percent or so reliant on uh, Russian gas, but uh, if you look at Gazprom's revenues, something like fifty percent of them come from Europe.
Ми повинні пам'ятати, звичайно, Європа, я думаю, відсотків на двадцять п'ять або трохи більше залежить від російського газу. Але якщо ви подивитеся на виручки «Газпрому», то п'ятдесят відсотків надходять із Європи.
So, uh, you know, Russia needs Europe more than Europe needs Russia, and that's an important point.
Отже, Росія залежить від Європи більше, і це важливий момент.
Енергетичну бомбу Росії від того й називають ядерною. Ланцюгова реакція створить неймовірну руйнівну силу. Утім, Європа, можливо, й не так швидко та може захиститися. Економія і альтернативні поставки газу з тих же США. А ось у Росії, за даними Фіч, вуглеводні становлять шістдесят сім відсотків російського експорту і забезпечують п'ятдесят відсотків надходжень до бюджету. Кремль намертво прив'язаний до своєї енергетичної ядерної бомби і, зрештою, може просто підірватися на ній сам. Максим Дорошенко, новини телеканалу «Бізнес».
Росія остаточно анексувала Крим. Президент Володимир Путін підписав закони і прийняв півострів і Севастополь до складу Росії. Окрім Криму, в Україні намагаються забрати й усі знижки на газ, натомість наділити одинадцятимільярдним боргом.
Крим уже Росія, чи то пак Кримський федеральний округ. Рада Федерації на позачерговому засіданні ратифікувала договір про прийняття республіки і міста Севастополя до Росії. Рішення прийняли одностайно. Результати голосування сенатори зустрічали стоячи гучними аплодисментами, як за часів ка пе ер ес. Останнім свій підпис під законом про входження Криму до Росії поставив російський лідер Володимир Путін і заявив: на черзі адаптація законодавств, заразом кинувши пряника усім українцям. Москва вводити візовий режим з Києвом не збирається.
Думаю, мы должны пока воздержаться от ответных шагов. И прежде всего это касается визового режима с Украиной, потому что в случае введения нами визового режима с Украиной пострадают вообще ни в чем не повинные миллионы украинцев, которые и так живут небогато.
Утім, незважаючи на розхвалену російську одностайність, як виявилося, не всі сусідські депутати згодні прийняти Крим у лоно Росії. Напередодні член фракції «Справедлива Росія» Ілля Пономарьов став єдиним депутатом Держдуми, який голосував проти приєднання півострова. На його думку, це велика політична помилка. Кремлівський рупор, лідер ел де пе ер Володимир Жириновський, назвав це державною зрадою.
Я всегда стою на позиции стража закона и воли моих избирателей. Соответственно, не господин Жириновский меня в Государственную Думу избирал, слава богу, и не его сторонники, а жители Новосибирской области. Соответственно, только на их мнение и их волеизъявление мы можем опираться.
Після політичного приєднання Криму Кремль пішов іще далі, позбавив Україну знижок на газ. Усіх, навіть стодоларового дисконту за харківськими угодами дві тисячі десятого року. Більше того, прем'єр-міністр Росії Дмитро Медведєв наполягає на їхній денонсації та стягненні з України одинадцяти мільярдів доларів як втраченої вигоди.
Я считаю, что абсолютно правомерно поставить вопрос о возмещении этих средств из бюджета Украины.
Что можно сделать в судебном порядке, основываясь на нормах денонсируемого соглашения? Мы такие деньги не можем терять, с учетом того, что наш бюджет тоже имеет свои трудности.
Тим часом на Західному фронті прокинулась Європа і слідом за Сполученими Штатами розширила список росіян, проти яких застосовують санкції, а також скасувала всі саміти з Росією. Кажуть, далі буде.
З огляду на відсутність деескалації кризи ми прийняли рішення розширити список на дванадцять осіб на додачу до двадцяти одного посадовця, які зазначені в переліку, узгодженому раніше. Ми також скасовуємо майбутній саміт, а країни-члени Є С відмінять двосторонні саміти. Провал мирного розв'язання кризи і інші кроки Росії з дестабілізації ситуації в Україні матимуть наслідки широкого спектра економічних відносин.
Кремль своєю чергою з відповіддю не забарився. У російському М З С із гордістю заявили: не треба нас лякати.
В таких случаях в дипломатии действуют определенные правила, и мы готовим предложение об ответных мерах.
До речі, ще до того, як Лавров виступив із заявою, російські високопосадовці навіть кепкували з уведення проти них міжнародних санкцій. Мовляв, це помста їм за заслуги перед федерацією і чесну російську позицію. Сергій Нечитайло, новини, телеканал «Бізнес».
Міністерство закордонних справ вручило Росії нову ноту протесту щодо визнання Криму ще одним суб'єктом федерації. Традиційно без відповіді. А ще в М З С викликали на килим посла Вірменії в Україні. Його попросили озвучити офіційну позицію Єревана щодо анексії Криму. Напередодні вірменський президент Серж Саргсян у розмові з Володимиром Путіним підтримав дії Росії на півострові. Водночас українські дипломати повідомили, що оприлюднення пропозиції щодо візового режиму з Росією – питання кількох днів.
Міністерством закордонних справ розроблено відповідні пропозиції. Я зараз не буду вам казати, які, але думаю, що ближчими днями вони будуть затверджені на засіданні уряду і будуть оприлюднені.
Україна готова до переговорів з Росією, запевнив виконувач обов'язків президента Олександр Турчинов. Генеральному секретареві ООН Пан Гі Муну розповів, що висуває одну умову – виведення російських військ із території нашої держави. Для врегулювання поточної кризи Турчинов запропонував керівництву ООН розглянути можливість створення в Криму демілітаризованої зони. Пан Гі Мун запевнив, ООН робитиме все, аби допомогти вирішити конфлікт. Рішення проблеми слід шукати за столом переговорів.
This current crisis can only be resolved through peaceful diplomatic solutions based on the principle of United Nations Charter, including respect for the sovereignty, unity, and territorial integrity of Ukraine.
Поточна криза може бути вирішена лише мирним і дипломатичним способом, який ґрунтується на засадах Хартії О О Н, повазі до суверенітету, єдності, територіальної цілісності України, а також базуючись на принципах, що гарантують мир і безпеку. Потрібен справжній конструктивний діалог між Києвом і Москвою.
Ми також вийшли на спільну позицію, що стосується створення міжнародної комісії в складі Представництва країн, які підписали Будапештський меморандум, під головуванням Організації Об'єднаних Націй. Україна ніколи не змириться з окупацією нашої території.
Міністерство закордонних справ України готує гідну відповідь діям Росії в Криму. Про це повідомив заступник міністра Данило Лубківський. За його словами, Україна використовуватиме винятково правові механізми, однак які саме, не уточнив.
Ми будемо застосовувати усі міжнародно-правові механізми для того, щоб притягнути до відповідальності російську сторону за порушення всіх фундаментальних міжнародних правових норм. В цій роботі необхідна чіткі, чітка послідовність і раціональна послідовність дій. Розкриття цієї послідовності зараз не на часі.
Українські військові мають чіткий план дій. Медіа поширюють неправду, заявив виконувач обов'язків президента Олександр Турчинов. Вояки знають, що повинні захищати свої кораблі і військові частини від нападників. Там, де армійці діють рішучіше, усі провокації провалюються. Які накази отримали наші збройні сили? Анастасія Асєєва.
П'ять кораблів військово-морських сил України, заблоковані на озері Донузлав, досі не здаються окупантам. Намагаючись запобігти захопленню, українські моряки вивели судна на середину озера. Вийти в море вони не можуть, адже росіяни потопили три свої кораблі, щоб заблокувати вихід із бухти. Термін ультиматуму російських військових з вимогою спливає сьогодні.
Нам предоставили выбор э, до двенадцати часов дня. Нам либо мы остаемся в Украине, верны украинской присяге, либо мы переходим на сторону России. Но лично я для себя принял решение уволиться вообще из вооруженных сил и никому не служить.
Нагадаємо, напередодні люди в камуфляжі захопили три українські військові судна – Тернопіль, Луцьк та Хмельницький. Над ними підняли російські прапори. Екіпажі кораблів, які перебувають під контролем України, занепокоєні бездіяльністю влади. Моряки вимагають від керівництва держави негайних вказівок, як діяти далі.
Ну, нас предали. По-другому я не могу рассудить. Нас предали. Нас просто оставили здесь. Мы вот сегодня пришли, э, ждем командования, которое в штабе уже не находится. Но мы до сих пор ждем своего командования. Что, что они нам могут сказать, что они нам могут предложить. Насколько я знаю, Верховная Рада Украины до сих пор по нам не приняла решение, как нас отсюда выводить и куда мы приравниваемся.
Натомість про морських піхотинців із Феодосії вже подбали у Генштабі Збройних сил України. Їх передислоковують на материк, але з цим є труднощі.
Найскладніша ситуація у тридцять шостій бригаді. Тут, за деякими даними, частина особового складу вже перейшла на бік окупантів або просто залишила місце служби. Частина військовослужбовців ще тримається.
Міноборони розробляє шляхи евакуації сімей військових з території Криму. Втім, чіткого плану дій від влади досі немає.
Плануються шляхи евакуації сімей, є певні закони, певні рішення ер ен бе о. Військові поки залишаються в Криму. Я не маю документа щодо виведення військових.
Українські військові, що дислокуються на території аеропорту Бельбек, чекають на штурм. Напад на військову частину може відбутися сьогодні. За останніми даними, десять російських бе те ерів знаходяться поблизу і чекають наказу.
Все ожидают, потому что с утра было объявлено, весь персонал базы находится на, на местах, да, все ожидают штурма. О какой, о какой-то эвакуации речь на сегодняшний день не идет.
Вчора Академія військово-морських сил імені Нахімова, що у Севастополі, підняла Андріївський прапор. Утім, урочисту церемонію зіпсували самі кадети. Під час підняття прапора російського флоту вони заспівали гімн України. Самопроголошена влада півострова заборонила в'їзд до Криму майже двом сотням українських політиків. Таким чином їх покарали за антикримську діяльність. Персонами нон-грата стали представники правого сектора та народні депутати, які голосували за дострокове припинення повноважень Верховної Ради Республіки Крим та оголошення її демілітаризованою зоною. Анастасія Асєєва, новини, телеканал «Бізнес».
тридцять шостої бригади берегової охорони військово-морських сил України, що дислокувалася у Перевальному, більше не існує. За оперативними даними групи інформаційного спротиву, тільки дві сотні вояків лишилися вірними українській державі. Вони сформують окремий батальйон. Решта військовослужбовців або перейшли на бік Росії, або просто пішли. Росія не припинила військові навчання поблизу українського кордону. Про це повідомив заступник міністра оборони Леонід Поляков. Він зазначив, що російські війська перемістилися подалі від української території. Утім, так і не повернулися до місць постійної дислокації.
Вони продовжують бути зосереджені лише на невеликій глибині. Водночас Росія почала навчання поблизу наших кордонів своїх артилерійських частин і підрозділів.
Щодо ситуації в Криму, заступник міністра повідомив, найважливіші військові частини не втрачені, а особовий склад, який обороняється, нагородять.
Ми не втратили ядро, найкраще ядро нашого особового складу в Феодосії, в Перевальному, в Бельбеку, на Фіоленті, в Євпаторії, в Донузлаві.
Відмовитися від джентльменських угод між українськими і російськими спецслужбами і розпочати реальну, а не удавану контррозвідку, запропонував колишній заступник голови ес бе у Олександр Скибенецький. Хоча останніми роками українські силовики неодноразово фіксували підривну діяльність російських спецслужб, їм жодним чином не протидіяли.
Належної оцінки їм, на жаль, не давалося. А конкретні задокументовані прояви підривних акцій на території України спускалися, так би мовити, на гальмах.
В ім'я того, щоб не зіпсувати дух братерства і дружби між країнами. Така була концепція, яка була, на мій погляд, і тоді була хибною, і зараз особливо це добре видно.
Гривня на міжбанку ставить антирекорди. Сьогодні торги закрилися на рівні одинадцять гривень за долар США. Національний банк, як і в попередні дні, на ринок із пропозицією валюти не виходив. У «Нафтогазі» силовики проводять обшук і вилучають документи. Підрозділи ем ве ес шукають докази корупції. Голові «Нафтогазу» Євгену Бакуліну мають оголосити про підозру в скоєнні злочину, повідомив керівник головного слідчого управління ем ве ес України Віталій Сакал. Голові держхолдингу стало зле, до нього приїхала швидка. Міністр внутрішніх справ Арсен Аваков на своїй сторінці у Фейсбук повідомив, що загальна сума збитків від корупційних схем у «Нафтогазі» майже чотири мільярди доларів. Він також зазначив, що до злочинців, до злочинів причетні політики як колишньої, так і чинної влади. Правоохоронці провели також обшук у колишнього міністра аграрної політики та продовольства Миколи Присяжнюка. У нього вилучили майже триста тисяч доларів і сімсот тисяч гривень. Обшукали і помешкання першого заступника Державної ветеринарної і фітосанітарної служби Вадима Симонова. У нього знайшли ще більше – під два мільйони доларів і мільйон двісті п'ятдесят тисяч гривень. Дмитра Фірташа звільнили в Австрії під заставу сто двадцять п'ять мільйонів євро, повідомили у компанії багатія Group ді еф. Гроші, які надійшли з Росії протягом кількох днів, перевіряла місцева поліція, чи не пов'язані вони із відмиванням коштів. Виїжджати з Австрії бізнесмен не має права і тепер планує довести свою невинуватість у суді. Інцидент із арештом він називає непорозумінням. Сполучені Штати інкримінують Дмитру Фірташу корупцію і зв'язки з організованою злочинністю. Десята частина від обороту не в скарбницю, а на хабарі. Це реалії, у яких живуть українські бізнесмени. Нові керівники держави пообіцяли все виправити. План дій ми зібрали в сюжеті.
дев'яносто дев'ять відсотків бізнесменів, які працюють в Україні, вважають, що корупція у нас надзвичайно поширена. Про це свідчить опитування Американської торгової палати. А дев'ять із десяти підприємців безпосередньо стикалися з вимаганням хабарів.
Говорили про цифри п'ятнадцять відсотків від вартості. Говорили про сфери, наприклад, тендери, вимагання одного долару за кожну тонну зерна, за кожну тонну сертифікації зерна.
Президент Європейської бізнес-асоціації Томаш Фіала бізнесом в Україні займається з дев'яносто шостого року. Каже, корупція була завжди. Та якщо у дві тисячі п'ятому на хабарі йшло п'ять-шість відсотків з обороту підприємств, то у дві тисячі дев'ятому вже одинадцять. А там, де йдеться про бюджетні кошти, усі тридцять.
Объем этих госзакупок через тендеры, он доходит до двухсот пятидесяти миллиардов гривен.
И по оценкам нашим и других экспертов, где-то тридцать процентов этих денег уходило в карманы отдельных чиновников.
Утім, шпаринку для любителів бюджетних грошей нібито обіцяють закрити новим законом про державні закупівлі. Документ уже третій тиждень лежить у парламенті, а в депутатів ніяк не дійдуть до нього руки. Хоча за цей час вони і села встигли перейменувати, і питання догляду тварин розглянути. Як проголосують, займуться дерегуляцією, обіцяє Мінекономіки.
Наступний великий блок – це є дерегулювання, там двадцять чотири закони, на які ми дивимося достатньо пильно, які створюють, звичайно, регуляторні перешкоди для бізнесу в першу чергу і створюють можливості для корупції.
Обіцянки Мін'юсту ще глобальніші. І промоніторити, чи живуть чиновники на зарплату, і створити ще одне бюро антикорупційних розслідувань.
Нове бюро буде займатися виключно високопосадовцями. Нове бюро, бюро буде займатися суддями. Тобто не буде, увага органу не буде розпилятися на дрібні злочини.
Законопроект про створення антикорупційного бюро обіцяють зареєструвати у парламенті найближчим часом. Однак чи буде воно дієвим – під питанням, адже всі попередні спроби боротьби з корупцією на державному рівні виявилися малоефективними. Мирослава Заєць, Олексій Попов, новини, телеканал «Бізнес».
Митницю почнуть реформувати з брокерів. Новий керівник служби поставив стратегічні завдання до кінця року. Віталій Науменко зустрівся із митними брокерами і домовився з управлінцями викорінити хабарництво.
Цього робити.
Знову аншлаги. Віталій Науменко другий день поспіль зустрічається з представниками бізнесу.
Закони Ну, я знаю, я сам закони в управлінні використання.
І вдруге в залі не вистачає місць.
Хоча ці товари країни, але
Поспілкуватися з новим очільником митниці приїхали брокери з усієї України.
кожному з вас слово, єдине прохання.
Науменко каже, багато питань знає наперед.
Бо я не хочу, щоб було, знаєте,
Цілу ніч читав у Фейсбуці.
так, дійсно, у нас дуже складна. Я отримав дві тисячі вісімсот двадцять вісім, це по пам'яті, в лічку, як кажуть, повідомлення. Я їх прочитав. Я ліг спати десь в годин в п'ять ранку, я їх прочитав. Дуже багато емоцій. Головне, що я почув, для мене головне, це надія.
Такий ажіотаж, скоріш за все, викликав пост журналіста Юрія Бутусова, який давно пише про проблеми митниці. Він поділився враженнями від свого першого спілкування з Науменком. Мовляв, новий голова митниці, з яким познайомились в соцмережі, приїхав до нього додому в неділю ввечері порадитися, як побороти корупцію.
Перше, я прошу, не давайте хабарів. Головна причина, з якої відбувся Майдан, це те, що суспільство в якийсь час зрозуміло, що далі так не можна. Суспільство не має мовчати, суспільство має розвиватися. І ще раз кажу, я буду боротися з кожним фактом, який я почую щодо вимагання хабарів.
Після короткого представлення програми змін в роботі митниці Віталій Науменко дає усього півгодини на запитання. Мовляв, поспішає на зустріч з екс-головою митниці Польщі. Зал вимагає більше часу, адже вперше за багато років брокери мають можливість поскаржитися посадовцю такого рангу. Кожен кричить про наболіле.
У меня чемодан выигранных судов у таможни. Никто не знает, как мне возвращать деньги.
Давайте сделаем небольшой переходной период. Я не смогу решить эту проблему для вас сегодня. И очень хочется верить, что вы не пришли сегодня за этим для решения одного груза, который стоит. Нам дальше жить в этой Украине и работать.
На обіцянки нового очільника митниці брокери реагують по-різному. Хтось оплесками, хтось із стриманою надією, а дехто розчарований.
Действительно, Виталий Петрович сам это подтвердил, что было очень много лозунгов. Нам бы, конечно, больше сейчас хотелось услышать конструктива и ответов на наши вопросы.
Сьогодні було проголошено багато того, що бізнес хотів почути. Це зміни в принципі в підході до виконання митної справи. Задекларована боротьба з корупцією, задекларовано виконання норм митного кодексу.
Митницю Віталій Науменко очолив тиждень тому, коли його призначили заступником голови Міндоходів. Останнє найближчим часом мають розформувати, а Науменка призначити керівником митної служби, яка наразі входить до цього відомства. Олена Абрамович, Максим Войтицький, новини, телеканал «Бізнес».
На цьому у мене все. Такими були головні події п'ятниці, двадцять першого березня. Правильних рішень. Лишайтеся з каналом «Бізнес».